Привіт, я Руслана. І сьогодні хочу вам показати, що знайшла у обнова Єврошоп на четвертий день завозу, де по двісті двадцять гривень кілограм. А також хочу показати, як манекени виглядають у вітрині. Ось я вітаюся з вами і показую, що ми сьогодні будемо приміряти. Ну, так, досить не, немало, немало. <laughs> Першою буде ось така кофтина з п'ятдесят відсотків віскози, решта поліестер. Це у нас бренд Next. Ось, показую. А наступна кофтина, світшот, точніше, це ось такий Primark з колаборацією Disney. До речі, є такі от кофтини, це колаборація чи як називається. До речі, складається деякі частина з котону. І ось хочу показати, як це виглядає. Ця кофтина мені сподобалася своїм, як вона на мене лежить. На жаль, вона лише з поліестеру, шістнадцятий розмір, але і акрил, до речі, ще. Мені дуже подобається оце впереді, як в'язка йде. Дуже красиво. Ось ця кофтина такого красивого молочного кольору. І вона складається з акрилу. Розмір ікс ель. Дуже гарна. Вона мені подобається своєю в'язкою з цією такою. Цікава. І ось такий склад, і ось такий от бренд. Ось цю кофтину знайшла не я, а моя подруга, і я думала взяти її для своєї дочки. Але, на жаль, не взяла, тому що трошки був ліміт. Це Primark. Ось ця кофтина бордового кольору. Подобались дуже рукава, вона така вкорочена і з два п'ятдесят, п'ятдесят два відсотки котону. <clears throat> Дуже сподобалася, я навіть пританцьовую в ній, мабуть, уявляю, як десь танцюю. Колір дуже гарний, насичений.
Ось кофтина On Size від Vero Moda. Така вона от розлітайка і, на жаль, на ній там немає бірки. Лише тільки що це який бренд, ось так я її стилізувала. До речі, мені оцей ремінець дуже сподобався, але він трошки був уже е, по тріщини були на ньому. Він з поліестеру, але дуже хороша фурнітура. А як ви любите стилізувати одяг? Цікаво. І, до речі, це не вперше, коли я так люблю щось підв'язати пояском. Це ось показує, що бірки немає про склад, але вона тепла. Я прям відчувала тепло, то я думаю, що там шерсть повинна бути. Ось ця кофтина, я її купила, вона з ще минулої примірки. Ось такі от е, пальто шістнадцятого розміру, склад є тридцять відсотків шерсті. Захотіла приміряти, як вона буде на мені лежати. Дуже гарна вона на колір. А це вже е, є обнова. Ні, це інший секонд-хенд, де кілограм по сорок один кілограм. Дві блузи ось поміряла. Це вже також інший секонд-хенд, також двісті двадцять кілограмів, получається тут обнова Єврошоп і е, ця суконька повністю з поліестеру, але дуже красивий колір. Сподобався він мені. Ось ця мені сподобалась своїм верхом, іменно як ці рукава, декольте. Внизу, на жаль, вона мене обтягує дуже. Ось це бордове плаття, вирішила просто приміряти, сказати, щоб воно мені дуже сподобалось, ні, але захотіла так от побачити, як воно на мене ляже. Ну, так. Ось це платтячко, воно е, шістнадцятого розміру. Е, мені сподобалось іменно сам крой, як іменно змодельована тканина, ці полосочки з поліестеру. Там, на жаль, воно зверху трошки вже порвалось у області декольте, але було цікаво от приміряти, як буде лежати дана річ на мені. Ось такий от бренд. А ось це, ну це краса, це просто домашній одяг, таке от плаття, воно надзвичайно тепле, м'яке, красивий колір, оцей принт, ще й капюшончик. Так мені сподобалося. На жаль, дуже багато заважило і десь обійшлося в той день коло триста гривень, десь двісті шістдесят, десь так. І, на жаль, не могла я взяти його.
Ну, для своєї мами би взяла, або й сама навіть би ходила, коли так прохолодно дуже. Ну, краса, мені дуже сподобалося. А наостанок ось такі от джинси поміряла, рвані внизу, і така от кофта-сіточка з е, паєточками. Ось так ось стараюся якось її стилізувати, і, на жаль, кофтина колиться. Але переливається блискуче. Кофтина мені сподобалася, якби вона була більш зручніша, не відчувалося ось ці поколювання від паєток. Джинси, не знаю, мабуть, вже відійшло оце рвання, подобається більш однотонне щось таке, хоча всяке буває. Дякую за ваш перегляд.